Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Хочу з вами поговорити сьогодні про рози, а саме про як легко виростити в себе частку. Ну, і, на мій погляд, це самий надійний, самий простий і самий дієвий спосіб. Цю розу я так само вкорінював. Ну, собственно, майже як і всі на моєму господарстві. Ну, не всі, деякі я купляв, як я показував, що там шиповник знизу лізе, <laughs> але, ну, всяке буває. Але я спробував один спосіб, і він мені дуже сподобався. Ну, на мій погляд, дуже надійний. І всі рози, які майже всі, прижилися і тепер вже хочуть квітнути. Таким способом можна вкорінювати і плетисті, і чайні, і як там, англійські, паркові, ну, які завгодно рози, штамбові. Я зараз вам покажу цей простий спосіб. Це може бути, наприклад, вам подарили букет роз або розу подарили, і вам вона дуже подобається, і ви хочете її вкорінити. Дуже багато шансів, що вона приживеться. Можна брати, яка роза вже відцвітає. Ось, наприклад, як в мене тут вже відцвітало трошки, або можна вже квітучу. Ну, ми візьмемо сьогодні так, щоб надійніше. Взагалі, саме краще вкорінюються рози, які тільки починають цвісти. Тому що в них більше всього як питательних речовин, вони більше всього такі сочні, напитані. І так, я хочу обрізати цю розу. Ну, бачите, вона вже трохи починає відцвітати, але, ну, вже хочу її вкорінити. І так, відрізаємо, ну, десь приблизно. Оп, впала. <laughs> Яка гарна розочка. Запах неймовірний, ну, дуже гарний цей сорт. І так, що робимо далі?
Ну, не стесняйся. <laughs> Ты сейчас будешь слышать. Я так не могу, я не готова. Так, от ось ми взяли розу. Для того, щоб нам її вкорінити, потрібно... Що?
Троянду!
Ось ми взяли троянду. Я вже там говорив рози. Ось ми взяли троянду. Перш за все, щоб нам її вкорінити, нам потрібно зрізати квітку і відрахувати. Ось перше, як це називається? Почка, пагон. Ну, ти мене збив тепер своїм трояндом.
І так, ось ми зрізали троянду. Ай, вже, воно вже і висипається. А, все. Ну, трошки запізно. Відрізаємо. Де перше листя починається, ми там зрізаємо. Тепер рахуємо раз, два. Під третьою ми зрізаємо косий зріз робимо. Потім раз, два, третьою косой зріз.
Ось тепер ми маємо три, майбутніх наших саджанців. І так, де перший листочок, ми його зрізаємо. Іголки можете лишити, можете зрізати, вони вам не нужні. Тут у нас косий зріз, потім друга пагон, один листочок залишаємо. І все. У нас ось є один саджанець. Він почне рости тут з почки. Це раз. Другий. Нижнє листя ми зрізаємо. Тут у нас косий зріз. Тут так само залишаємо два листочка. Зайве залишаємо. Можна їх ще зрізати, щоб було, не займало багато місця, бо воно буде багато питательних речовин на себе брати. І все. Ось у нас другий саджанець майбутній. Тут так само зрізаємо. Раз. Тут зрізаємо. І залишаємо трошки листочка. Ось наші майбутні розочки троянди. Тепер, що нам потрібно? Ми трохи зрихлили землю. Беремо наші саджанці. Ось, дуже гарні саджанці. Я ще зрізав одну розу. Вони вийшло 4-5 гарних саджанців. Ну, ті, які тонші, щось вижив, щось не вижив, ну, ви самі розумієте, тому що може не хватити трохи питательних речовин. Треба брати, ну, такі, великі стволи. Трохи зрихлили почву, щоб вона була така, ну, досить волога. Можна додати трохи піску, але я не додаю. В мене так добре тут виходить. Трохи під кутом застромлюємо, щоб воно добре собі проростало. І бачите собі. І накриваємо все баклажкою. Обов'язково з кришкою, щоб воно закривалося, щоб ми у нас зробили такий парнічок. І все, і залишаємо. Потім, ну, бачите, в мене там вже відкрите, там вже розочки поприймалися. І на цей рік ми звідси не получимо повноцінну розу, але вона почне вкорінюватись. Ви це побачите, вона буде проростати. Головне, не забувати поливати, тому що може бути бажано садити не на самому сонячному місці, щоб у вас була така, ну, на півтінь, щоб дуже не жарились рози.
Можна макнути наші майбутні саджанці, черенки в укорінювач, але і без укорінювача воно дуже, корнівін чи щось таке, і без нього воно дуже добре проростає. Це вже перевірено вже багато разів. Ну і все. І в нас будуть гарні розочки. Ось, наприклад, у мене тут такий, бачите, <laughs> дитячий садочок роз. Це розочка посаджена того року, теж навесні. І вона вже, бачите, вже пустила квіточки, вона дуже гарна, має бути така багато розова, така купчаста. Зразу вона, бачите, зразу пустила 4 квіточки. Можна їх залишити, любуватися, <laughs> щоб воно любувало нам глаза, але це забирає дуже багато сил в цієї рослинки, і вона дуже буде повільно рости. Вона зараз дуже багато сил віддає на це цвітіння, і в нас вона не дуже скоро тоді розростеться. Тому потрібно перші два рази зрізати. Так, це шкода, мені дуже це шкода робити, але потрібно зрізати. Все. Розочку ми зрізали. Шкода. Мені дуже шкода, але ну, це потрібно зробити, щоб на другий рік мати гарні. Боже, а пахне. Не знаю, чи ви почуєте скрізь камеру, але дуже пахне. Ну, зато на наступний рік вже буде повноцінний гарний саджанець рози. І я її вже звідси пересаджу вже на постійне місце. Якесь виберу гарне місце на цвіточній клумбі, і вже буде у нас розочка. Так що пробуйте, садіть, це нічого складного. В мене не вийшло, поки методом проб і ошибок сам не зробив, і в мене вони почали гарно рости. Ось в мене. О, до речі, ось ще пуплішок. Це краще вже не допускати до того, щоб воно вже цвіло, а якщо побачили пуплішок, зразу його зрізати, хоча б перший рік. Перший, ну, другий. Ви думаєте, що ми зрізали і вона все не буде цвісти, ця роза? Ні, вона ще цього року ще раз пусте. Бо вона навіть того року, в перший рік, як я її посадив весною, вона десь в серпні теж пускала вже квітку. І теж я не догледів, бо вона була під баклажкою, під п'ятилітрушкою, під ваучером закрита. І я вже побачив, що там розовіється. Відкрив, а там вже роза була повноцінна. Тому так. Все. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.